Улетіла красиво, як пташка. Приземлилася в мішок.
Ой, зараз я тебе! Ой-ой-ой!
Наступного разу не збий сусідський супутник, а то за ремонт не розплатимось.
Так! Давай, давай, давай!
Єсть! Ой-ой-ой!
О, та ви подивіться!
Доїхала!
Гольфкар для гольфу, а в нас для бабковозіння.
Тачка ціла, бабка в гної. Пріоритети правильні.
Кури притихли. Думають, новий звір у селі.
Вийшов з хати, стоїть опудало.
Ой, яка лялечка. Ого, туди, а сюди, та яке ж воно файне.
Баба, стій!
Гей, вишенька моя! О! Ай-яй-яй, що це за гора така?
Галя! Баба Галя хреститься, думає, кінець світу. Та який кінець, це технології.
Ой, удар.
Сусіди прибіжать, питатимуть, що за спорт. Що казати? Бабкокидання?
Ой-ой-ой.
Новим роком, підписники шалених бабульок!
Ой, лишенько.
Наступного разу замкну бак на замок від бабки.
Петро, баба, тримай! Поїхали!
Ой, не можу.
Сусіди не повірять.
А я що вигадаю таке?